Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. І сьогодні ефір нашої програми хочемо присвятити освітнім питанням. І ви зараз, шановні телеглядачі, переконаєтеся, що тут є про що говорити. В нашій студії заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна. Наші вітання, пані Анастасія.
Вітаю вас.
Відразу хотілося б розпочати з питання харчування. Це питання зараз на слуху. І розкажіть, будь ласка, про його організацію, для кого воно буде, власне, безкоштовним і скільки дітей буде охоплено гарячим безкоштовним харчуванням, починаючи з 1 січня.
Дякую за запитання. На минулій сесії Черкаської міської ради депутати підтримали внесення змін до програми організації харчування для учнів закладів загальної середньої освіти. Зокрема, ми повертаємося до безкоштовного харчування учнів перших-четвертих класів, а також до повного харчування всіх пільгових категорій учнів перших-одинадцятих класів. Програма безкоштовного харчування учнів перших-четвертих класів діяла в місті Черкаси з 2015 року і була зроблена єдина пауза на цей рік, 2023, але разом із тим ми отримуємо чимало звернень від батьків. Зокрема, ми маємо декілька зареєстрованих петицій, які набрали необхідну кількість голосів, і через відповідні звернення до керівників закладів загальної середньої освіти ми розуміємо, що попит на організацію і на забезпечення гарячого харчування для учнів перших-четвертих класів, воно є. Відповідно, депутати вже підтримували петиції про повернення цього харчування, тому департамент освіти вніс відповідний проект рішення до сесійної зали, і він набрав необхідну кількість голосів. Це означає, що в разі прийняття бюджету на 2024 рік і виділення коштів з 1 січня ми повертаємо безкоштовне харчування. Воно буде здійснюватися, якщо зараз ми працюємо у форматі кейтерингу, то з 1 січня ми повертаємося до безпосереднього приготування гарячих страв у закладах загальної середньої освіти. Зараз протягом цього року ми харчували безкоштовними обідами тільки пільгові категорії, і це становило майже 6 тисяч дітей. Після прийняття цієї програми гарячим харчуванням разом з пільговими категоріями і учнями перших-четвертих класів таким харчуванням щоденно буде охоплено до 10 тисяч дітей.
Ну, паузу можна було назвати змушеним, вимушеним кроком?
Можна було назвати вимушеним кроком, по-різному говорять про те, що там на часі чи не на часі. Я гадаю, що всі видатки, які пов'язані із організацією харчування, забезпеченням здорового збалансованого меню. Зараз на це є державна політика і державна програма в тому, що заклади загальної середньої освіти мають бути осередками здорового харчування, правильної їжі, що діти мають харчуватися збалансовано. Зрозуміло, що коли кожна дитина приходить з домашнім лотком до школи і харчується з тим, що їй поклали батьки, ми не можемо говорити ні про яку концепцію, ні про яку стратегію, ні про яке збалансоване меню, тому що діти їдять те, що їдять. Тому, відповідно, я гадаю, що всі видатки, які пов'язані і спрямовані на безпосередні покращення для наших дітей, вони є абсолютно виправданими.
Не у всіх школах зараз працюють харчоблоки. Чи змушені ви будете поновлювати роботу харчоблоків, там, де ви не працюєте?
З початку війни, коли ми відкрили безпосередньо школи і перейшли на очний формат, ми працювали в кейтеринговому форматі, тобто гаряче харчування надавалося в одноразових лотках, які були додатково утеплені там фольгою і всім іншим. Це було вимушений крок, і так ми харчувалися рік. Відповідно, з 1 січня ми повертаємо і відновлюємо роботу всіх харчоблоків, і приготування страв буде відбуватися в кожній школі безпосередньо на харчоблоці школи.
Дистанційне очне навчання, який зараз відсоток на дистанції навчається?
На дистанції зараз навчається 4% дітей, і це є вимушено в зв'язку з територіальним розміщенням одного з закладів освіти. На очній формі у нас навчається 63% дітей і змішані 27%. У нас триває зараз масштабні ремонти укриттів, і після їхнього завершення відсоток тих дітей, які з змішаної форми перейдуть на очну, він буде ще більшим.
Питання укриттів, воно було доволі проблемним для міської влади і для вас особисто, як людина, яка курує питання наукові, навчальні питання. Яка зараз ситуація з укриттями? Чи будуються укриття в тих школах, де їх не було?
Дивіться, ситуація дійсно вона була складною, але спільними зусиллями ми змогли там умовно вивести систему того, як ми працюємо і як нам все-таки забезпечити навчання дітей, тому що зрозуміло, що війна, але все-таки ми не можемо втратити ціле покоління дітей. Діти мають ходити до школи, вони мають здобувати відповідні навики і в навчальних дисциплінах, і навики комунікації. Тому зрозуміло, що наша задача як влади була створити ті безпечні, комфортні умови, аби діти почували себе абсолютно нормально і безпечно. Відповідно, ми почали цю роботу ще в 2022 році, і на кінець 2022 року у нас були проведені ремонти в 18 укриттях закладів загальної середньої освіти, закладів дошкільної освіти міста. І, відповідно, найбільш такі великі глобальні роботи вони були заплановані на цей рік. Більш ніж 35 об'єктів Вони, відповідно, приведені до ладу і проведені ремонтні роботи. Разом з тим у нас залишаються укриття, які знаходяться в оренді. Ми говоримо про школи, які взагалі не мають будь-якого укриття і пристосованого приміщення, яке ми можемо використовувати як найпростіше укриття. Тому 19 закладів загальної середньої освіти використовують орендовані укриття, але також силами міста, те, що ми можемо зробити, ми допомагали їх приводити до ладу. Ну і відповідно у нас є великий глобальний проєкт побудови великого укриття для однієї з шкіл. І в зв'язку з, ну, скажімо, з великим об'ємом проєктної документації ми плануємо це зробити наступного року.
Пані Анастасія, і перед початком навчального року, і вже коли він почався, коли дозволяли погодні умови, ми бачимо активні утеплення фасадів. Чому така активізація? І взагалі, що з коштами на капітальні ремонти? Чи будуть вони виділятися? І окремо хотілося б спитати про спортзал п'ятої школи. Це вже, знаєте, питання, яке багатьох турбує. Будь ласка.
Дивіться, мене турбує питання не тільки п'ятої спортзалу, не тільки п'ятої школи, а спортзалу першої міської гімназії, де діти фактично вимушені займатися так само коридорами, і питання спортивного залу НВК-34, який ми також маємо завершити і здати в експлуатацію для того, аби діти могли там займатися. Що стосується школи номер 5, то зараз проект знаходиться на коригуванні, і якщо буде воля депутатського корпусу, ми як департамент освіти будемо просити передбачити фінансування в програмі соціально-економічного розвитку для того, аби можна було поставити крапку в цьому питанні, тому що дійсно відсутність спортивної зали, вона дуже і дуже ускладнює взагалі навчальний процес, і зрозуміло, що це є ненормально. Цього року ми продовжили за рахунок державної субвенції ремонт спортзали у першій міській гімназії, але ми не встигаємо його закінчити повністю до кінця року. От, що стосується взагалі коштів на капвидатки, ви знаєте, що виконавчий комітет Черкаської міської ради прийняв проект бюджету. Ми зараз говоримо про загальний фонд, і, відповідно, він ще не прийнятий депутатським корпусом. Зрозуміло, що ми, як департамент освіти, як розпорядник коштів, ми будемо надавати пропозиції по тих об'єктах, які є найкритичнішими, ну, зокрема, там і п'ята школа, про яку ми говоримо, але ж зрозуміло, що <clears throat> останнє слово воно буде за депутатським корпусом і за тим, на що, на їхню думку, буде пріоритетно чи непріоритетно виділяти ті чи інші кошти у 2024 році. Що стосується утеплень, так, утеплення, чимало робіт з утеплень вони проходили не тільки в галузі освіти. От зрозуміло, що це зумовлено тим, що ми все-таки маємо Використовувати енергоефективні технології, і зрозуміло, що в зв'язку з такою важкою ситуацією в енергетиці ми маємо її економити, маємо робити всі кроки для того, аби бути більш енергоефективними.
Минулого року, от в цей час, вже були планові відключення електроенергії, тоді школи постачалися генератори. Наскільки зараз навчальні заклади готові до можливих відключень електроенергії?
Дивіться, заклади освіти, вони оснащені генераторами, при тому всі, ми говоримо і про садочки, і про школи, в деяких закладах освіти їх є там по декілька штук, але зрозуміло, що коли ми говоримо про таку величезну школу, жоден генератор не може забезпечити там, скажімо, тривалу роботу закладу. Тому на критичну ситуацію, звичайно, генератори є. В нас майже в кожному закладі загальної середньої освіти, в більшості їх знаходяться пункти незламності, тому вони обладнані і генераторами, і тепловими пушками, і створені відповідні умови для того, аби не тільки забезпечувати навчальний процес, але для того, аби і приймати безпосередньо жителів міста в разі настання надзвичайної ситуації. Але <laughs> зрозуміло, що забезпечити повну, скажімо, таку автономну роботу в разі відключення, ну, це буде достатньо важко.
Ну, питання ментального здоров'я, напевно, зараз актуальне для всього нашого суспільства, такою червоною лінією йде. Ментальне здоров'я учнів, педагогів, як будете його зберігати? Що для цього плануєте?
Дуже, дуже такий модний термін, але це насправді те, що зараз турбує всіх українців. Дуже там важливе питання, яке ми часто задаємо, да, ти як? Тому насправді є дуже багато різноманітних програм, які покликані на збереження і на покращення ментального здоров'я учнів, але дуже мало таких проєктів, які стосуються ментального здоров'я безпосередньо педагогів. Зрозуміло, що коли ну, вчителі такі самі люди, як і діти, і батьки, і зрозуміло, що ми так само травмуємося від там певних новин, маємо певні хвилювання, збільшення відповідальності, повітряні тривоги і так далі.
Звичайно.
Тому зрозуміло, що коли вчитель не має цієї ментальної стійкості і відчуває певне вигорання, зрозуміло, що він це транслює і своїм учням. Тому зараз департамент освіти працює над проектом створення центру ментального здоров'я для педагогічних працівників. Я сподіваюся, що ми найближчим часом зможемо презентувати цей проект і дійсно в намірах і в ідеї залучати абсолютно різних спеціалістів, в тому числі не тільки наших місцевих, для того, аби налагодити роботу із такої ментальної, психологічної підтримки наших вчителів, організації різних активностей, тому що дуже важливо підтримати наших педагогів, повірте, їм зараз дуже-дуже непросто буває.
А як це буде організовано? Що це буде?
Це буде безпосередній центр на базі департаменту освіти. Ми залучаємо туди спеціалістів, психологів, спеціалістів з ментального здоров'я, які будуть проводити різні активності з нашими вчителями, працювати невеликими групами і дійсно організовувати ті заходи, які будуть спрямовані на підтримку ментального і психологічного здоров'я.
Я хочу нагадати, що ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Говоримо про освітні питання в Черкасах. В нашій студії заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна. Пані Анастасію, ну, враховуючи от нові виклики перед нашим суспільством, їх безліч, ще якісь нові предмети будуть вводитися в наших школах, адже саме життя підказує їх введення, як то кажуть.
Дивіться, з початку війни дуже правильні акценти зроблені на те, що потрібно знати історію України, знати історію рідного краю, історію міста для того, аби максимально уникнути всіх можливих провокацій з боку там пропаганди, всього іншого. І тому ми ще з минулого року з колективом наших істориків розпочали роботу над створенням курсу «Моя Черкащина», який був, власне, підтриманий областю, і в рамках цього проекту відбувався окремий курс «Мої Черкаси», який, власне, має такий от регіональний зміст і присвячений вивченню історії рідного краю від, як то кажуть, давен і до сьогодні. Сьогодні, з 1 вересня, цей проект впроваджено «Моя Черкащина» і «Мої Черкаси», відповідно, в місті Черкаси для учнів 7 класів. І це є тою новинкою і те, чим, скажімо, програма відрізняється від всіх інших. Ну і зрозуміло, що чимало новацій і нововведень планує Міністерство освіти, тому що ми рухаємося по їхніх навчальних програмах. І, зокрема, найбільш такі от очікувані оновлення і реформи – це, звичайно, нові підходи до предмету захист України. Зрозуміло, що це предмет, який має максимально оновитися і відповідати тим сучасним вимогам і стандартам, і критеріям, які перед нами диктує військовий час.
Ну, це не суто історичні дисципліни, це, от, скажімо, дисципліни, які будуть відзеркалювати сьогодення, скажімо так.
Так, в рамках цієї ми говоримо там і навчання про дрони, і до медичної допомоги. Ми, до речі, ще минулого навчального року розпочали проект до медичної допомоги для старшокласників, тобто всі старшокласники міста пройшли такі от навчальні тренінги, і з другого семестру цього навчального року ми так само продовжимо, тому що однозначно в той час, коли ми живемо, навики до медичної допомоги ними мають володіти і вчителі, і діти абсолютно різного віку.
Чи відчуваєте кадровий голод в школах? Наскільки охоче от молоді спеціалісти йдуть в школу? Що планується взагалі в питаннях оплати праці зараз викладачів?
Дивіться, що стосується оплати праці, то ні для кого не секрет, що з початку війни держава не виділяє субвенцію на оплату педагогічної праці в повному обсязі. Один рік вона була недофінансована на 10%, цього року близько 20%, і близько 20% це так само на 2024 рік. І <clears throat> я хочу подякувати депутатському корпусу, міському голові Черкас Анатолію Васильовичу за те, що є <clears throat> розуміння того, що місто бере на себе додаткове навантаження, але дофінансовує заробітні плати вчителів для того, аби вони не відчували цієї недостачі. Цього року дофінансували з міського бюджету зарплат було передбачено 95 мільйонів, на наступний рік 105 мільйонів. Місцевий бюджет дофінансовує до зарплат вчителів для того, аби покрити цю різницю освітньої субвенції, яку ми недоотримаємо з державного бюджету. Що стосується кадрового голоду, <clears throat> якщо, розумієте, питання таке, що треба підходити з двох боків. Якщо ми говоримо про кількість вакантних посад станом на сьогодні, то в межах міста це 11 штатних одиниць.
Ну, це дрібниця вообще, так.
Ну, враховуючи кількість закладів і кількість педагогічних працівників, які в нас працюють, то, в принципі, це ні про що. Але якщо ми говоримо про те, що чималий відсоток педагогічних працівників є пенсійного віку, то, звичайно, є проблема того, що молоді спеціалісти не завжди після закінчення відповідних закладів вищої освіти обирають роботу в школі. Але я думаю, що це є проблема не тільки міська, вона і загально державна. От, і тому це та проблема, з якою ми ще всі будемо зіштовхнемося, скажімо так.
Ну, напевно, рівень заробітної плати вирішить це питання, вирішив би цю проблему, скажімо так.
Однозначно, однозначно. І така ситуація, вона і не тільки по школах, вона і по дошкільних навчальних закладах. У нас навіть за рахунок того, що місто дофінансовує, у нас є програма підтримки і доплат до заробітної плати вихователів, але все одно це не ті кошти, які має отримувати людина, яка працює на такій важкій відповідальній роботі. Те саме можу сказати, у нас велика проблема кадрова із кухарами в дошкільних навчальних закладах, тому що там зарплата взагалі мінімальна, але враховуючи те навантаження, яке мають кухарі в дошкільних навчальних закладах, це абсолютно несправедливо і неправильно.
Після перемоги поспілкуємося з вами ще про це питання, обов'язково повернемося до нього. Електронні журнали – доволі <clears throat> новий термін, ну, не доволі, скажімо так, але новий термін для <clears throat> нашої освіти. Наскільки зараз от батьки мають доступ до успіхів або невдач своїх дітей, і чи не плануєте повністю перейти на електронний документообіг?
Дивіться, для закладів загальної середньої освіти міста Черкаси електронні журнали – це не нове слово, і вони впроваджені в кожній школі. Кожна школа обирає сама формат журналу, який безпосередньо буде. І зараз я вам можу сказати, що 26 закладів загальної середньої освіти взагалі відмовилися від ведення паперового журналу. Тобто в деяких закладах ми дублюємо електронний журнал і паперовий, 26, а це з 35 достатньо велика цифра, взагалі відмовилися від ведення паперового журналу, тому це означає, що робота з електронними журналами вона є налагоджена. Звичайно, це зручно і батькам, тому що це вони можуть і побачити оцінки, отримати вчасно оповіщення і взагалі значно полегшує, модернізує роботу і вчителя.
Тобто ви не вимагаєте паперовий варіант, так?
Ні, ми як департамент освіти взагалі не вимагаємо. Є там певні норми, стандарти Міністерства освіти, але зараз 26 закладів ведуть виключно онлайн журнали.
Ну, це переважна більшість шкіл.
Так.
Нещодавно ми бачили, як ви з міським головою відкривали шелтер для вимушено переміщених осіб. Під нього був перероблений такий закинутий дитячий садок. Хто там житиме і скільки коштів було витрачено на його створення?
Так, дійсно, у нас, на жаль, є декілька закинутих дошкільних навчальних закладів, які не використовуються більш ніж 20 років, і вони знаходяться дійсно в жахливому стані, і це ті проблеми, з якими дуже часто звертаються саме жителі навколишніх будинків, тому що, ну, часто це розплідники абсолютно недобрих речей. Тому зараз, <clears throat> коли відповідно почалась війна, в наше місто приїхала чимала кількість внутрішньо переміщених осіб, міський голова прийняв рішення про те, що ми маємо ці заклади дошкільної освіти перепрофілювати і привести їх до належного виду. Два таких закинутих закладів загальної середньої освіти передані на баланс соціальної політики, і вони працюють з командою над створенням ще двох додаткових шелтерів. На базі ж цього садочку, який залишився на балансі департаменту освіти, створено, він повністю перероблений, перепрофільований, там створено 26 квартир абсолютно автономних, куди, власне, заїхали внутрішньо переміщені особи в своїй абсолютній більшості. Це працівники закладів освітянських, тобто це внутрішньо переміщені особи, які приїхали і працюють в наших закладах дошкільних, позашкільних, освітянських. От, що стосується суми, то з бюджету міста було витрачено менше 20 мільйонів, 18,5, якщо бути точною. І надзвичайно хочемо подякувати за підтримку Черкаської обласній організації Товариства Червоного Хреста, тому що вони взяли на себе повністю облаштування меблями, технікою, і це, звичайно, суттєва економія бюджетних коштів і дуже, дуже пришвидшило нам, скажімо, відкриття цього центру. Тому станом на зараз люди проживають, відгуки щасливі, і насправді нам приємно, що ті будівлі, які були таким певним баластом, сьогодні вони отримують нове життя, і вони не тільки знімають соціальну напругу жителів, які живуть біля цих будинків, тому що це нова, сучасна, гарна, ошатна територія, де живуть люди, де є діти. Ну, це абсолютно інакше сприймається. Ну і плюс, звичайно, що вони виконують функцію забезпечення житла для наших внутрішньопереміщених осіб.
Дякуємо, що прийшли до нас, приділили свій час.
Спасибі вам велике.
Це була Анастасія Чубіна, заступниця міського голови Черкас. Говорили про освітні питання у нашому місті. І, судячи зі слів пані Анастасії, кадрового голоду як такого в наших школах немає серед викладачів. Освітня галузь працює, вводить нові предмети, і питання укриттів, що зараз, напевно, найбільше хвилює наших батьків, вирішується позитивно. Щасти вам, пильнуйте себе. Це була і дивіться телеканал ВІККА.